Хороша передача в зону атаки у Буковини. Удар і вже 1-1! Буковина зрівнює рахунок на 16-й хвилині. І теж дуже красиво. Теж дуже красиво, дуже впевнено зіграли. Причому хочу звернути вашу увагу на тому, що вже подібний момент, подібна атака у Буковини була. Тоді вперше пробили вони по воротах, пам'ятаєте?
Зінь. Ну і був гол в будь-які ворота, може десь гру трошки розкрити. Пас на Гончарука ліворуч. Це хороше закидання. Гончарук непогано увійшов у гру. Данило Гончарук. Зараз дають йому розвернутися. Він підключає партнера. Йде прострільна передача. Гончарук, удар! Гол! Вау! 1-0! Виходить вперед Буковина і забиває футболіст, який вийшов на заміну. Данило Гончарук. Зробити більш відкритим. Ось і побачимо, чи мав рацію ваш коментатор. А зараз вітаємо Данила Гончарука. Футболіст, якому не вдалося розкритися у складі Кривбаса. Вихованець донецького Шахтаря. Ну, він забивав уже за Буковину минулого сезону. В цьому сезоні перший гол для нього, але
Роберта Гейдоша. Власне кажучи, фактично 5 років, 6,5 роки команди не грали між собою. Зараз атака лівим флангом. Навіть перейти поля. Ну а це повтор епізоду голом. Класна передача з лівого флангу. Знову ж таки, абсолютно недолуга гра захисників Миная. Гра така, що не може захисник настільки легко програвати боротьбу власному вратарському майданчику. Ну і Шинкаренко виграв цей епізод, не зламав.
Хамелюк на Морговського. Морговський один проти двох опонентів. Вирішив надійно зіграти, повертає на Бойчука. Бойчук, хороше закидання вперед на партнера по команді. Небезпечний момент. І 1-0, друзі, рахунок стає в нашій зустрічі. Забитим м'ячем відзначається Данило Гончарук, якщо я не помиляюся. Варто відзначити дуже і дуже круту передачу від Богдана Бойчука. Як все-таки своєчасно зорієнтувався тут Богдан. Ось бачимо повтор цього епізоду. Прийняв, побачив забігання від Гончарука.
Юрій Дудник, Арсеній Кілєвий, Михайло Рудавський та Ігор Солдат.
Ой, хороше переведення на правий фланг. Тут декілька футболістів Буковини. Бойчук із м'ячем пробиває і забиває Богдан Бойчук. Рахунок 2-0 на табло стадіону Буковина. І комфортна перевага для чернівчан встановлюється ось цим влучним ударом Богдана Бойчука. Хороший удар, м'яч стрибає по газону і дуже важко зреагувати Владиславу Рибаку на такий постріл 23-го номера Буковини. І саме від його руки м'яч залітає у ворота.